Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Почнемо обговорювати новину із Сполучених Штатів Америки. Вона пов'язана з тим, що спікер Палати представників Конгресу США, республіканець Кевін Маккарті, заявив, що доручив комітету розпочати розслідування щодо можливого оголошення імпічменту президенту Джо Байдену через ділові угоди його родини. Провадження відбувається на тлі початку кампанії виборів глави держави у 2024 році. Про це повідомляє видання «Голос Америки». Маккарті зазначив, що розслідування Конгресового комітету з нагляду виявило культуру корупції навколо родини сім'ї Байденів. Зокрема, республіканці прагнуть перевірити минулі ділові відносини сина президента Гантера. Це звинувачення у зловживанні владою, перешкоджанні та корупції, і вони вимагають подальшого розслідування Палатою представників, зазначив спікер Кевін Маккарті. Розслідування є кроком до імпічменту, й у своїй заяві Маккарті окреслив потенційні звинувачення. На цьому тижні він далі планує скликати законодавців за закритими дверима, щоб обговорити можливий імпічмент Байдена. Деякі республіканці, не надаючи доказів, твердять, що коли Джо Байден був віце-президентом, він відвідував обіди, які його син влаштовував із діловими партнерами. Білий дім наполягає, що Байден не був причетний до ділових угод свого сина. Також опоненти чинного президента стверджують, що Міністерство юстиції не повністю дослідило звинувачення проти Гантера Байдена, і він буцімто отримав послаблення згідно із угодою, в якій він визнав провину. Міністерство юстиції призначило спеціального прокурора щодо відповідного розслідування. Як повідомляється, конгресмен-республіканець Джеймс Комер, глава комітету з нагляду, вивчатиме банківські документи Гантера Байдена з метою відстежити потік грошей. Також Комер вивчатиме погляди Держдепартаменту на колишнього генпрокурора України Віктора Шокіна, якого звинувачували у корупції і відставку якого підтримав Байден і багато західних союзників. Республіканці мають незначну більшість у Палаті представників, і кілька представників вищезазначеної партії вже зазначили, що не бачать жодних доказів для розслідування щодо імпічменту Байдена. І це якраз може стати фактом того, що за відповідне рішення не зможуть проголосувати навіть у нижній палаті представників. У Сенаті більшість належить демократам. Як нагадує АП, у Конгресі також зберігається напружена ситуація із завершенням фіскального року у США. І відповідне фінансування може закінчитись 30 вересня. Мова йде про фінансування уряду. Якщо законодавці не погодять новий бюджет, може початись так званий урядовий шатдаун, коли федеральні установи частково припинять роботу. І далі, радикальніші голоси у республіканській партії, серед яких конгресмен Метт Гетц, закликає Маккарті рухатись у цій справі швидше щодо імпічменту Байдена, пригрозивши йому усуненням. Демократи у Конгресі та Білий дім Байдена назвали справу політично мотивованою. Ось така новина. Про це також писали певні західні видання влітку 2023 року, і також зазначало, що команда адміністрації президента США Джо Байдена, вона якраз готується до того, щоб відбивати можливі звинувачення в бік американського президента. Тому за цим, знову ж таки, ми будемо досить пильно спостерігати, оскільки в Палаті представників мають голосуватися різноманітні законопроєкти, це і щодо того, щоб продовжити фінансування уряду для того, щоб не відбувся шатдаун, і щодо, знову ж таки, пакету допомоги для України, про що зазначала адміністрація Байдена на початку серпня 2023 року, коли було внесене відповідне подання, запит до Конгресу. Чим це може загалом загрожувати оця процедура імпічменту в контексті там її розгляду і в контексті прийняття оцих законопроєктів, про які я зазначив, про допомогу Україні і про продовження фінансування уряду Сполучених Штатів Америки, тим, що сама процедура може затягнутися, і це може, знову ж таки, призвести, як я сказав, до шатдауну і до невизначеності в контексті того, коли буде прийнятий пакет допомоги для української держави. Дуже важлива тема, будемо за цим дуже і дуже уважно спостерігати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні та щастить вам!